На жаль, ми маємо сьогодні 4 обстріли по місту Харкова. Це Новобаварський, Немишлянський райони і два влучання було зафіксовано в Основ'янському районі міста Харкова. На теперішню годину ми маємо 10 приватних будинків, які пошкоджені. Крім цього, звернулося за медичною допомогою 7 осіб, серед яких 4 дитини – це гостра реакція на стрес. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб усунути все це, що накоїв російський агресор. Перш за все, це вибите вікна і потрапляння було осколків в дахи приватних будинків. Зранку будемо усунути всі ці руйнації.
Ігор Олександрович, а скажіть, будь ласка, можливо, тут є якісь військові об'єкти?
Ні, хочу сказати, що тут нема жодного військового об'єкта. Це таке селище, яке тут люди, які ще недавно зробили ремонти, крім цього, побудували будинки, є недобудовані будинки і будинки, які побудовані вже декілька років тому.
З 8 по 9 годину вечора було нанесено 4 удари по території міста Харкова. Два влучання по території Основ'янського району, одне влучання по території Новобаварського і одне по території Немишлянського. Найсерйозніші руйнування і найбільша кількість травмованих в Основ'янському районі. Тут влучання біля приватної житлової забудови. На місці до медиків звернулося 7 осіб, серед них четверо дітей. Наймолодшому хлопчику 11 місяців, всього дітям від 11 місяців до 8 років. Їх четверо. Ще три людини – це два чоловіки, одна жінка. У всіх травмованих гостра реакція на стрес, їм надається медична допомога. Також в Основ'янському районі влучання по складському приміщенню транспортно-інфраструктурного об'єкту, в Новобаварському районі влучання по відкритій місцевості в парковій зоні і в Немишлянському районі також влучання по відкритій місцевості. Для ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі, вилучаються уламки для проведення експертиз. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.